Вітаємо слухачів мовного онлайн-курсу Говоримо українською правильно. З вами Назаря Антоненко та Ірина Маронська. Назаре, як справи? Усе добре. Зустрівся на установці старим другом. Він був на грузовику, опитний водітель. Тому я швиденько сів і накинув ремінь безопасності. Двіження було неактивним, і ми швидко тронулися. Мабуть, ви вже здогадалися, що сьогодні ми звернемо увагу на лексику. Яку використовують в описі транспортних засобів? Отже, не установка, а зупинка, не грузовик, а вантажівка, не водітель, а водій накинув не ремінь безпечності, а пасок безпеки. Ну і замість строгатися краще е, говорити рушати. Так, от нам треба було забрати прицеп та колесо. А ще перевірити двітель: сцеплення, тормоз та замінити масло, бо він збирається в далеку путь. Ага, зрозуміло. Слухай, краще вживати причіп, а не прицеп. У слові колесо – наголос на першому складі. Воднені колесо – множині колеса. Не сцеплінє, а щеплення. Не двигатель, а двигун. До речі, а слово масло в українській мові має аж три відповідники масло, олія, а ще мастило жирова речовина для змащування тертьових поверхонь механізмів. Тому, коли ми говоримо про машинні механізми, правильніше використовувати не масло, а мастило. І ще в українській мові іменник путь жіночого роду, тому далека путь. Слухай, а в нього новий автомобіль? Ні, Чи як це правильно? Бувший використання? Краще вживаний автомобіль, а не в використання. Краще казати, не фонар, а ліхтар. Не площадка, а паркувальний майданчик. Замість недорожник вживай позашляховик. А ще зверніть увагу. Правильно казати не. Керму. Не рулювати, а кермувати. Не тормозить, а гальмувати. Не речах, а важель. Говорімо українською. Думаймо українською. Дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно. Дякуємо за перегляд. Нехай кілометр долається в супроводі з прекрасними пейзажами, улюбленими піснями, геніальними ідеями, добрими людьми. Бажаю було получше в дорозі і успішного прибуття в пункт призначення. Дякуємо за увагу.